Включив. І сьогодні у нас, е, сьогодні у нас е, подяки. Е, День подяки. І треба відновити, щоб ми приділяли час і записували. Тому, будь ласка, знайдіть час е, записати, що Бог зробив тобі за останній час, там, за останній місяць, які була, е, була його допомога, яка в чому він тобі допоміг. Це дуже-дуже допомагає, коли, е, коли потім приходять тиски, я, наприклад, беру і читаю. Читаю. І дійсно, я там не вигадую якісь дива, а я дійсно е, ну, е, згадую, що він зробив, що його рука, це я розумію, що я сам не міг, це він допоміг. І це буде тебе, і тебе підбадьорювати. І зараз є мобільні телефони, зараз це зручно, що ти цю бумажку, цей папірець не втратиш. А можна перечитувати, і це дуже-дуже, дуже підбадьорює. І коли тобі ну, тисне щось, там, ти не бачиш виходу, не бачиш, потім починаєш перечитувати, твоя віра піднімається. Твоя віра піднімається. Про це, що, про це мовиться в Колосянам. У Колосянам що? Колосянам третій розділ. Другий, другий. Тому це дуже потужно, дуже потужно. Будьте, другий розділ, сьомий вірш. Будьте вкорінені і збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчені, переповнюючись у ньому подякою. У інших перекладах там, ну це теж можна зрозуміти, але там більш чітко це коли ми вдячні, наша віра зміцнюється. Зміцнюйте віру подякою. Ну і це, це навіть логічно, навіть ми зараз уявити можемо. Це логічно, коли тобі, ну, здається, що Бог тебе покинув, або чому він не відповідає.
Колосянам два сім. Колосянам два сім. Коли здається, що Бог не відповідає, що там те, те, занурення, не занурення, а е, е, приходить розпач, там такі, ну, розчарування і так далі. Читаєш, тоді Бог мені допоміг, тоді допоміг, тоді, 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 там, там. Я не мог. І потім спочатку ти, тебе наповнює його реальність, що так він же живий. Тому що коли тисне, ми забуваємо, що він живий. Будемо щирими, да? Ми, ну, як забуваємо? Може, десь там, на, як це кажуть, на, на отворках ума, на відворках розуму, може, ми десь там і е, згадуємо. Але для нас це, е, що, що стосується зараз дій якісь, е, зараз нашого стану, це вже забувається. А коли перечитуєш, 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 згадуєш, і що твоє нутро, твоя душа наповнюється подякою, коли ти правильно читаєш, що да, ти мені тоді допоміг, ти там зцілив, ти там благословив, ти там відкрив двері. Я не міг, а ти допоміг, послав ту людину. То, те, те, і віра. Фу-фу-фу-фу. І потім до того вона, що ти так і в цей же раз буде гарно. Ось так от треба робити. Я вам кажу, це дуже працює. Це дуже працює, що твоя віра, що Бог живий, реальний, вона, вона зростає. Бо коли Бог дав тобі прорив, да, тоді, звісно, що ти віриш, що Бог реальний, коли дав. Да? Як я вам казав, я, бо я так ще, тому я це е, згадую так доволі часто, е, що я чітко пообіцяв Богу: Господь, якщо ми з'їздимо в Карпати, а у нас не було грошей, ну я вам розповідав цю історію там до пастора Генрі з регіональними, все, ніколи сумніватися не буду, обіцяю. Господь, ніколи. Це диво реальне. Амінь. Місяць, там, може, два. І потім забувається це. І там тиски, тиски, а Бог, може, ну, спочатку, може, я не догаджаю Богу, може, там щось, може, щось зі мною не так, а може, Бог те-те-те, а може, Бог розлюбив, а може, його нема взагалі. І пішло, і поїхало.
Це дух невірства атакує, це називається. А що ми робимо у цій ситуації? Читаєш. Проголошуємо, але треба, можна проголошувати, але гарніше, щоб перед тим, як проголосити, прочитав свій список, що він тобі вже зробив, реально зробив. Не те, що ти сам себе накручуєш там по плоті, а що ти віриш, що це він, і він дав прорив, перечитуєш, перечитуєш, там, там допоміг, там допоміг, там відвернув там від, від проблеми, там, ну, там те, там те, там я у аварію мав потрапити, не, не вийшло, і так далі. І що віра твоя ту-ту-ту-ту-ту, зростає, зростає. І ти, та все буде гаразд і в цей раз. І тоді ми вже проголошуємо. Можна проголошувати і до того. І те, це теж шаг віри, це крок віри, алілуя. Але більш ефективний, коли, ефективний, ефективний, коли ми ось е, подякою наповнюємося, коли ми згадуємо, що він зробив, подяка, дякую, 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 дякую. І потім вже прорив, потім вже душа заспокоїться. Як, як Давид, як Давид казав, на перший погляд це оксиморон. Декілька разів у псалмах. Коли я в страху, я на тебе уповаю. Як це можна? У страху і надіятися на Бога одночасно. Ось так от душа під атакою, але він наповнився вірою, вдячністю і приймає рішення, незважаючи на емоції, надіятися на Господа, духом. І так ось, ось це дуже допомагає. Вдячність. Ти для мене те зробив, ти для мене те, ти для мене те, те зробив. Амінь. Ти там е, брата чи сестру благословив так надприродньо. Це теж можна е, дякувати. Ми з вами використовуємо їх прориви свідчення не для заздрості, а для підпитки своєї віри, підгодовування своєї віри. Амінь. Якщо Бог їм допоміг, допоможе і тобі. Амінь. Тому, якщо Бог благословив когось, а Він любить всіх однаково, це означає, що і мене благословить. Ось нам, нам потрібно, ну, потрібно, візьміть це на озброєння, на озброєння проти атаки диявола, атак диявола, проти духа невірства. Тому що він атакує дуже логічно, і ми у той, у той момент, коли ця атака йде, забуваємо, що він зробив, звідкіля нас дістав, що там нашим родичам зробив, те-те-те. Його Хто диявол, він князь засліплення, да? Біблія каже, як він засліплює розум. Тому він засліплює проблемою. Але якщо в тебе є записи, ти читаєш, ти читаєш, ти читаєш, і твоя віра піднімається, і прорив е, приходить. Амінь. Тому, е, тому ось так от, е, ось так от, щоб воно було, е, дуже-дуже, ну, згадуйте, згадуйте. І я з цього приводу, е, мені приклад дуже подобається, Матвія, шістнадцятий розділ. Оце ілюстрація цього е, прикладу. Е, шістнадцятий з п'ятого. А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус їм сказав: будьте обережні та стережіться фарисейської та саддукейської закваски. До чого тут? Вони забули хліба, а Ісус їм про закваску, фарисейську та саддукейську. Вони ж роздумували над цим і сказали, і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус промовив: чого міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте? Невже, слухайте, невже не пам'ятаєте п'ятьох хлібів на п'ять тисяч і скільки кошиків ви зібрали? Ні сімох хлібів на чотири тисячі, та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про хліби, кажу я вам, але стережіться закваски фарисейської та саддукейської. Тут декілька, декілька принципів, тут декілька. Перше, що закваска фарисейська і саддукейська починається занадто, коли ми турбуємося про проблеми. Це ось, тому Біблія постійно каже, не турбуйтесь, не турбуйтесь, віддавайте свої турботи Господу. Перше. По-друге, навіть якщо ти помилився, вони ж помилились, забули хліба. Це їх була відповідальність. Бог покриє це. І третє, він каже, навіть якщо ти помилився, і що б'є, коли помилився? Осуд. Осуд, там, ой, я такий. Ми ніколи не кажемо, чому я такий, така людина. Не кажи, це ти сповідуєш на майбутнє собі погане. Не кажи. Просто скажи, Господі, каюсь, помилився. Дай вихід. Амінь. І що він казав? Не пам'ятаєте, що я зробив з п'ятьма хлібами і нагодували п'ять тисяч людей?
Тому у вас зараз не проблема. І ось це ключ згадувати, що тобі зробив Ісус. Навіть якщо ти помилився, каюсь, Господи, це ми, ми не легковажно до Бога відносимося. Ні, ні в якому разі ми не не кажемо, ну зараз піду помилюся, або зігрішу, зроблю вигляд, що помилився, Бог покриє. Ні, це дух лукавства, це буде, диявол буде е, грабувати таких людей. Але якщо ми щиро помилились, Господи, каюсь, і згадуємо, щоб цей осуд перемогти, Господи, пробач, Біблія каже, що ти пробачаєш, і я знаю, що в тебе є вихід. Є вихід, є вихід. Господи, ти допоможеш. Тоді ти мені допомог, допоміг надприродньо, тоді допоміг. Це означає, що і в цей раз буде так само. Амінь. Тобто ось ми повинні ось так от е, дякувати Богу, дякувати Йому, дяк, бути вдячним. І не, не, не даремно е, каже Псалом сто третій, не забувай Його благодій. Це підбадьорює нашу віру. І це знову класичний приклад, що ізраїльтяні у пустелі, яка була їх проблема? Була їх проблема? Забули, що Господь зробив. Тобі зараз от здається, да? От, наприклад, ти йдеш, прийшов на, на Ворсклу на пляж е, зі сторони Зеленого острова, і тут жух, Ворскла розступилася, і ти перейшов. Ну, здається, на все життя віра буде міцна. Згадуйте е, ізраїльтян, ні. Можна забути, можна там пояснити якимись там уявами, потім диявол накрутить. Нам здається, ну якщо таке буде, то як, як сказав, слухайте, як сказав багат, багатий багач, який над Лазарем знущався, не давав йому їжі. Господи, надійшли, е, надійшли Лазаря, щоб він засвідчив моїм братам. А йому каже Господь, вони в них є Мойсей пророки, тобто Біблія є. А він каже, ні, як, але вони не вірять, але якщо хто з мертвих воскресне, повірить. Ні, він каже, якщо і Мойсей пророком не вірить, навіть хто із мертвих воскресне, не повірить. Тому Але ми з вами віримо, згадуємо. До чого я кажу? Яке б диво в тебе не вчиняв Господь, це не запорука, що ти будеш все життя вірити. Навіть якщо Ворскла розступиться, навіть якщо Чорне море розступиться, потім е, з часом можна втратити. Ви зі мною? Але вдячність, коли ти будеш лелеять, коли ти будеш колискувати, як це сказати, лелеять, ну, да, ну, колисково. А? Лелеять. Коли ти будеш берегти обережно дуже там свою віру, вдячність, ти ніколи не втратиш. Амінь. Немає лелеять. А? Плекати. Ти плекаєш свою віру? Плекаєш? А? Молодець. Молодець. Амінь. І ми давайте, віра, коли ми згадуємо, що Він для нас зробив, це вдячність, а вдячність підгодовує нашу віру. Амінь. Давайте будемо, подякуємо, подякуємо.